Шановний, ви такі оце.
Які?
Е, Ви ж дивіться, ви ж потім, щоб не ображалися. Гарного.
А на чому мені на вас ображатися?
Я, я з вами сперечатися не буду.
Чого?
Але ж ще, ще ж буде той момент, коли ми ще з вами зустрінемось.
Зустрінемо. Ви мені погрожуєте чи що?
Та нічого, не дай Боже.
А що це значить?
Я не маю права вам погрожувати. Я наоборот кажу, що ми ще зустрінемося з вами, коли.
Ми зустрінемось не раз.
де, е, де, якщо ви, не дай Бог, порушите правила дорожнього руху. Ну я не розумію, навіщо себе так вести. У вас чи проблеми якісь. Чи думаєте, я вас е, зупинив, там буду зараз стояти тут е, піною заливатися і так далі, там, я не знаю, робити вам контент чи що.
У мене ніяких проблем нема.
Нема в мене такого бажання, шановні. Ну нема бажання в мене.
Нема бажання? Я вас не затримую тоді.
Ви мене не затримуєте.
Да, можете бути вільні. Що не так?
Це ви мене не затримуєте, шановний.
Да, я вас не затримую, да. Ну що не так?
Так я ж з вами ще поспілкуюся тоді.
Ну давайте поспілкуємось.
Ви ж. е, Що?
Я можу зараз вийти, якщо ви хочете поспілкуватися. Ви ж тільки що погрожували.
Порушення по. Та я не погрожував.